Дорогі харків'яни, вперше з початку широкомасштабної війни Харків святково прикрашений до Різдва та Нового року. Ці святкові вогні і декорації – символ нашої незламності, любові до рідного міста, віри в перемогу і подяка героїчному подвигу наших військових. Рік, що минає, був надзвичайно важким для Харкова та усіх нас. Ворог тероризує місто щодня, але дух Харкова, наш дух, не зламати. Разом ми долаємо труднощі і лікуємо рани міста та намагаємось нормалізувати наше життя в умовах війни. Вірю, що наступного року в Україну прийде справедливий мир, а з ним і відбудова, в якій кожен з нас відіграє важливу роль. Нехай Різдво Христове та свято Нового року стануть джерелом надії, сили для кожного. Зі святом вас, дорогі харків'яни! Щасливого Різдва та Нового року! Слава Україні!